Знаходиться під постійними обстрілами. Нас б'ють майже кожного дня. Багато у нас дуже розрушених будинків. При обстрілах хто підвали ховаються, а в кого нема підвалів таких надіжних, втікають десь в уголок, в хатку, сидимо, молимося, аби вижити.
Ремонтуємо, самі натягуємо. У нас є бригада наша. От. Там в составі двох електриків і чотирьох помощників. Да.
Да, ще що.
Ну, РЕС нам не відмовляє, провода дає, якщо нам треба ізолятори, провода, то РЕС допомагає.
Да. Ізолятори, провода, да. Все дають.
Ну, вони сюди не їдуть, тому що машина сильно заметна і опасна.
Да.
Був прильот, перебило людям воду. Нам на все село було без води. Хлопці своїми силами розкопували яму потім після цього і самі устраняли. Люди так само постраждали рядом, ось вікна перебило, двері повилітали. Виживаємо, як можемо. Ремонтуємо все своїми силами. Ну, все одно нам ми потребуємо ще, щоб більше було пленки, було цей балок. Ось як цей ззаді мене дім стоїть, тут було пряме влучання тиждень назад. Тут потрібні балки ще, тому що такого немає.